Це одне з найкращого кіно, яке я дивився за останній час. Фільм, який дарує легкість, гумор, нормальний сюжет та й цікавих персонажів. Я не хочу та й не можу, буду говорити чесно, доколупуватися до цього фільму або якось його критикувати. Лише скажу, що цей фільм сподобається абсолютно всім глядачам в залі. Від мало до великих. Неймовірне, якісне кіно, неймовірний коктейль. Ну а детальніше поговоримо сьогодні без спойлерів. Я зазначу про картину «Підземелля та дракони. Честь злодіїв». Поїхали! Всім привіт, з вами Танос. Відома на заході настольна гра, та й у нас теж «Підземелля та дракони», або просто ді енд ді, феномен кінця минулого століття. Діти в США так багато грали в цю гру, що в Сенаті США та на каналах новин майже щотижня говорили про небезпеку цієї самої гри. Стверджувалось, що ця забава прославляє сатану, викликає психічні захворювання, та й були чутні несенітниці про небезпеку людей, які повністю змінилися під впливом цієї фентезійної гри. Як приклад, ви можете подивитися останній сезон «Дивних див», де цей самий аспект був непогано так показаний. Проте, як це часто і буває, гра була лише грою і ніяк не змінювала психічний стан людей, а тільки могла подарувати години приємних пригод, неймовірно захоплюючих пригод. І увесь цей феномен просто не могли не помітити у Голлівуді. Спроби екранізувати цю гру були багаторазові, але всі, абсолютно всі марні. Особливо хочеться згадати провал фільму двохтисячного року, в якому зіграли відомі на той час Джеремі Айронс, Марлон Вейнс та Лі Еренберг. При своєму на той час нормальному бюджеті у сорок п'ять мільйонів доларів цей фентезійний епік зібрав усього тридцять чотири мільйона доларів по всьому світу. Нагадаю, що для отримання першого долару прибутку фільм за загальним правилом повинен зібрати у три Три рази більше свого офіційного бюджету, а не тридцять чотири мільйона доларів. Згодом були два прохідних продовження та деякі короткометражки, про які ніхто і не чув. І, напевно, ще були якісь порноадаптації, проте це, напевно, буде вже контент для ThanosX, кіно для дорослих українською.
I hope you don't mind I invited my friend, and she told me she's an incredible dungeon master.
Which one of you worms am I humiliating first?
Meet Goddess Olena.
Um, Adam, I thought you said she was a dungeon master.
I'm a dungeon <laughs> mistress.
Ну і також зазначу, що у мене є телеграм-канал, тож ви можете потрапити туди. Скоро на телеграм-каналі та на цьому каналі, та на стрім-каналі, та на ігровому каналі буде великий розіграш. Тож, будь ласка, підписуйтесь і ви будете в курсі. Повірте, подарунки вам дуже сподобаються. І ось Голлівуд вирішив перезапустити знов, перезапустити свою ідею і випустити новий фільм у жанрі комедійного фентезі без метаіронії, скритних ідей, І другої сучасної трендовості. Саме так, все те, що нам зараз продають кінокомікси і називають це сучасним масовим кіно. Фільм створювався за шаблонами та правилами картин нульових років, а не сучасного кіно, акценти в яких були зроблені саме на сюжет, персонажах, діалогах та динаміку подій. І знаєте, перше, що я хочу згадати, це момент, коли я вперше, вперше ще пару років тому побачив каст цього фільму. Так, свого часу я подивився на новину з листом акторів і був просто шокований. Я не розумів, реально не розумів, на що розраховують творці. Кріс Пайн, Мішель Родрігес та Г'ю Грант є дуже талановитими та різносторонніми акторами, проте максимально не підходили один одному. Та й всі ці актори не могли самостійно збирати великі гроші за останні роки. Вони або були касовими бомбами, тобто провалами, або ж грали другорядні ролі у касових хітах, як, наприклад, «Форсаж». Ну а молодий та зелений батальйон акторів у вигляді дівчини з «Оно», красунчика з «Бріджертонів» та хлопака з «Детектива Пікачу» були теж досить ризиковою ставкою від продюсерів картини, тому що ніхто з вищеназваних людей не є е, Голландом, Зендаю або Шаламе. Тобто акторами, які заманюють глядачів у кіно. І яке ж було моє здивування, коли всі ці актори були ідеальними для своїх ролей. Жодного зайвого механізму, жодного місткастку, жодного прохідного елементу. Всі вони прекрасно розуміли написаних героїв і показували всю свою майстерність у кіно. Щоправда, перегравання доньки головного героя було трошки зайвим, але що тут поробиш? Мабуть, у дівчини впливовий батько, раз її можна було побачити і тут, і в картині шістдесят п'ять, і, і, можливо, ще у пари фільмів цього року. Ну і особливо хочу відзначити певне камео у картині, яке виглядало милим та приємним. Маленьким, щоправда, проте ви будете здивовані і спитаєте себе, це, це дійсно він? Це той самий актор? І всі ці актори чудово підійшли загальному оповіданню, яке у картині легке та супердинамічне. За час фільму ви побуваєте десь на п'ятнадцяти локаціях, побачите десь тридцять персонажів та будете постійно в активній фазі фільму. Ну і в цій частині я хочу подякувати всім людям, які допомагають проєкту ThanosX. Ви можете побачити їх зараз на екрані. Особлива подяка Павлу М, Звероїду та танкеру X Y Z. Ну і також додаткова подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Дякую величезне всім, всім, хто мені допомагає. Так, початок у картини може і трохи повільний, проте з кожною секундою підземелля та дракони честь злодіїв розганяється та стає все кращим і кращим. Ну а загальний же сюжет розповідає про пригоди групи людей та змішаних рас, які повинні зупинити червоного мага, викрасти деякий артефакт та врятувати увесь всесвіт від апокаліпсису.
Банально і просто, згоден, але сам шлях до фіналу картини цікавий для спостерігачів та наповнений багатьма файними деталями. Ну і наповнений якісним екшеном, це точно, що є рідкістю для сучасного кінематографа. І я тут кажу не тільки про битви, а й про погоні, моменти пограбувань, планувань. Та що там і казати, навіть просто сцени копання могил. Тут є щось від Едгара Райта та Гая Річі, коли нецікаві дії показані максимально швидко та динамічно, а цікаві навмисно довго та зі смаком. Тут є, не дивуйтеся, цікава режисура та бачення режисерів. Так! Так, то ця, <laughs> ця особливість ще не вмерла в кіно. Круто. Ну і однією з головних фішок, що просто підкупає, те, що картина має дуже приємний загальний вайб, який був колись у перезапуску «Зоряного шляху», в якому, до речі, знімався той самий Кріс Пайн. Легкість, приємний гумор, нормальна гра акторів та добре прописані персонажі. Це все є і в цій картині, як було і у «Зоряному шляху». І так само тут є прохідний злодій, в цьому випадку злодійка, як було і у першому «Зоряному шляху». Тож це майже прямий перезапуск перезапуску. Напевно, десь так. І ось що хочеться додатково відзначити та похвалити, це приємний технічний стан проєкту. Скажу чесно, що при бюджеті у сто п'ятдесят мільйонів доларів фільм і виглядає на цю суму. Тут немає кринжової голови з Тора чотири або зеленого фону при падінні людей у Шазам два. Також ви не знайдете тут і костюм залізного серця. Ні, картина має докупи багато спецефектів і виглядають вони міцно для сучасної планки якості. Звісно, це не рівень мавки, проте, ну, непогано. Особливо мені запам'яталися саме локації та моделі живих істот, як локація підземного світу з лавою або ж товстий дракон та сова-ведмідь. Плюсую та поважаю проекти, які нормально ставляться до глядача та не випускають сирі продукти. <coughs> Марвел. Вибачте. Ну і додатково зазначу, що майже усі мої патрони мають доступ до ексклюзивного контенту. Тож, якщо ви хочете дивитися ще більше оглядів, ще більше новин, ще більше усього, то я буду старатися ексклюзивно балувати вас новими оглядами та контентом для патреону. Дякую вам величезне. Ну а тепер давайте нарешті пройдемось по головній штукенції цього огляду, а саме оцінці нескінченності. Камінь часу, так, я б дав з легкістю, проте фільм трохи затягнутий, я б сказав десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Під кінець вже хочеться завершення історії, а герої все продовжують та продовжують свої пригоди. Саме тому я не даю камінець, хоча розумію людей, які і можуть не погодитися з цим висновком. Камінь простору. Локацій дуже багато і вони всі відрізняються. Тож я дам камінець цьому прекрасному фільму. І одразу згадую про відсилання до ворот Балдура, до регіона Айсвіндейл на карті та просто до міста Невервінтер. Це просто топ. Впевнений, що у картині є ще декілька сотень прихованих секретів для фанатів оригінальної гри. Я просто не дуже великий фанат. Проте після цього фільму я вважаю, що це може і змінитися. Камінь розуму. Діалоги хоч і прості, проте прописані добре і цікаво вписуються у жанр легкого пригодницького фентезі. Ви ж не чекали тут рівня Соркіна або Тарантіно, так? Ну от фільм їх і не дарує, проте й не кринжує вас пафосом або тупістю якихось трансформерів або Чорної вдови. Тож так, камінець, я впевнений, можна дати. Так, трошки треба зупинитися і просто попросити вас підписатися на канал, поставити лайк та може написати якийсь коментар, тому що це дуже допоможе просуванню цього відео в інтернеті. Дякую вам величезне і поїхали далі. Камінь реальності. Картина з легкістю переносить глядача у всесвіт настільної гри і занурює вас у неймовірні пригоди цих самих персонажів. Знову ж таки, трохи зайвим є затягнутість фіналу, проте це не такий великий мінус, як я про нього згадую. Камінь сила. Екшена у картині дуже, дуже багато, і після виходу з залу навіть є певне перенасичення бойовими сценами. Можливо, режисерам і треба було трошки зменшити кількість екшн сцен і через це трошки скоротити фільм. Проте, come on! Екшен добрий, тому я точно не хочу критикувати фільм за такі речі, тож так, камінець теж отримає. Ну і головний камінь – камінь душі. Так, я з радістю можу дати цей камінь, бо фільм цікавий, не нудний та дійсно приємний. Творці, а саме режисери Джон Френсіс Делі та Джонатан М. Голденштейн, з повагою підійшли до адаптації та показу глядачеві унікального, неймовірного та захоплюючого всесвіту настільної гри. І я побачив тут тільки шану та любов, а не чисто комерційний підхід. Звісно, він є, проте на перший план ставиться саме любов та повага. І це дуже підкупає. Що ж до рекомендацій, то дуже раджу подивитися перезапуск «Зоряного шляху», про який я вже сьогодні згадував, «Мумія один» та «Мумія два» або «Цар Скорпіонів» з Бренданом Фрейзером, «Скотт Пілігрим проти всіх», бо це таке саме динамічне та якісне кіно з суперприємним вайбом, «Малюк на драйві», тому що мені він дуже подобається, «Джуманджі» або перезапуск «Джуманджі», якщо вам до вісімнадцяти років, проте якщо вам більше, то не дивіться перезапуск, екранізацію гри Warcraft, ну і тут ви здивуєтесь, Ван Хелсинг. Всі ці фільми цікаві до перегляду, не є шедеврами на роки уперед, проте й не мають статусу прохідних проєктів. Підземелля і дракони чи злодіїв можна і треба дивитися у кіно. Це просто прекрасне кіно, яке дарує всі приємні емоції при перегляді.
Так, фільм трохи затягнутий та структурно примітивний сюжетно, глядач зможе здогадатися про фінал або певні твісти за кілометр до цих самих сюжетних поворотів. Проте через свій приємний вайб фільм не стає нудним та пустим, та дарує саме відпочинок для мозку. Цей фільм набагато цікавіший за майже всі картини, які я дивився в цьому році у кінотеатрі. І я дуже радий, що саме цей проєкт показує Marvel, D C, Paramount та іншим сучасним крупним гравцям, що саме хоче глядач від розважального контенту. Не супергероїку, не пафос, не метаіронію. Він хоче якісне кіно. Тож не вагайтесь, беріть свої другі половинки, дітей, батьків. Не думайте, але й не ігноруйте повітряні тривоги, бо якщо що, гроші вам все одно повернуть. І біжіть, будь ласка, біжіть у кіно. Хутько! Цей фільм вас вразить, повеселить та дасть заряд чистого позитиву. А це треба нам усім, особливо зараз. Бережіть себе, з вами був Танос і Підземно Драконайти.